Вітаю, друзі! Хочу розказати вам історію Радянського Союзу через призму зрад. Отже, 1922 року за Леніна був створений Радянський Союз. Як тільки помер Ленін, виявилося, що друга людина в партії, товариш Троцький, зрадник, Каменєв, Зінов'єв, Бухарін та Сталін усунули Троцького та вигнали його з Радянського Союзу, а потім за кордоном його вбили. Але через кілька років виявилося, що Каменєв, Зінов'єв та Бухарін теж вороги й зрадники. Тоді доблесний керівник каральних органів Генріх Ягода їх розстріляв. Чуть пізніше Ягоду, як ворожого агента, розстріляв Єжов. Але через кілька років вияснилося, що і Єжов не товариш, а звичайний зрадник і ворожий агент. І Єжова розстріляв наступний керівник каральних органів Берія. Після смерті Сталіна всі зрозуміли, що і Берія теж зрадник. Тоді Жуков з друзями усунув і розстріляв Берію. Але скоро Хрущов зрозумів, що Жуков ворог та змовник, і вислав Жукова на Урал. Трохи пізніше виявилося, що і Сталін то був ворогом, зрадником, шкідником, а разом з ним і більша частина Політбюро ЦК КПРС. Тоді Сталіна винесли з мавзолею, а Політбюро і того, хто до нього примкнув, Шепілова, розігнали чесні партійці на чолі з Хрущовим. Пройшло кілька років і виявилося, що Хрущов був волюнтаристом, пройдисвітом, авантюристом та ворогом. Тоді Брежнєв відправив Хрущова на пенсію. Потім Брежнєв помер і виявилося, що він був маразматиком, шкідником і причиною застою. Потім було ще два маразматики, Андропов та Черненко, яких майже ніхто не запам'ятав, бо вони дуже швидко помирали, як мухи. Але тут прийшов до влади молодий та енергійний Горбачов, і виявилося, що вся партія була партією шкідників та ворогів. Але якраз то зараз всім все виправить. Тут то Радянський Союз і розвалився, а Горбачов виявився ворогом та зрадником. Вся історія Радянського Союзу – це історія зради та ворогів.